Вільні люди вільного світу, українці та громадяни усіх держав, які цінують свободу. Друзі, двадцять четверте березня – місяць нашого спротиву, героїчного спротиву української держави, українського народу, безжальному вторгненню Російської Федерації. Вже місяць нашого захисту від намагання нас знищити, стерти з лиця землі. Початковий задум російських військ розвалився ще у перші дні вторгнення. Вони думали, що українці злякаються, вони думали, що ми, українці, не будемо боротися. Вони помилилися. Вони нічого не знають про нас, про українців. Нічого не знають взагалі про свободу, про те, як вона цінна. Вони не знають, як свобода збагачує життя, дає життю сенс. Але їх багато, окупантів все ще дуже багато. Росія дістає живу силу звідусіль, техніку, авіабомби, ракети, шукає найманців по всьому світу, будь-яких покидьків, які здатні стріляти в нас, в мирних людей. Російські війська руйнують наші міста, вбивають без розбору цивільних людей, гвалтують жінок, викрадають дітей, розстрілюють біженців, захоплюють гуманітарні колони, займаються мародерством, спалюють музеї, підривають школи, лікарні тощо. Для них мішень університети, житлові квартали. Що завгодно, російські війська не знають межі зла. Але the war of Russia is not only the war against Ukraine. Its meaning is much wider. Russia started the war against freedom as it is. This is only the beginning for Russia on the Ukrainian land. Russia is trying to defeat the freedom of all people in Europe, of all the people in the world. It tries to show that only crude and cruel force matters. It tries to show that people do not matter as well as everything else that make us people. That's the reason we all must stop Russia. The world must stop the war. I thank everyone who acts in support of Ukraine, in support of freedom, but the war continues. The acts of terror against peaceful people go on. One month already. That long. It breaks my heart, hearts of all Ukrainians and every free person on the planet. That's why I ask you to stand against the war, starting from March twenty-fourth, exactly one month after the Russian invasion. From this day and after then.
Show your standing. Come from your offices, your homes, your schools and universities. Come in the name of peace. Come with Ukrainian symbols to support Ukraine, to support freedom, to support life. Come to your squares, your streets. Make yourselves visible and heard. Say that people matter, freedom matters, peace matters, Ukraine matters. From March twenty-fourth, in downtowns of your cities. All as one, together, who want to stop the war. А сейчас хочу сказать отдельно гражданам Российской Федерации. Уверен, среди вас много тех, кому политика вашего государства противна, кого уже просто тошнит от того, что вы видите по телевизору, от того, как вам врут ваши же пропагандисты в интернете, пропагандисты, которые оплачиваются из ваших же налогов, и врут о войне, которая оплачивается из ваших налогов и которая делает беднее всех граждан России каждый день все больше и больше. Разве это не глупо? Ваше государство собирает с вас налоги, чтобы сделать вас беднее, чтобы изолировать вас от мира, чтобы вас было легче контролировать и просто проще отправлять на войну, умирать. Украина никогда не угрожала безопасности Российской Федерации. Даже сейчас мы делаем все только для того, чтобы вернуть мир на свою землю, не на вашу, на нашу землю, для своих людей. Мы делаем все, чтобы закончить эту войну. И когда у нас это получится, это будет непременно, вы будете уверены как минимум в одном. Ваших детей больше не отправят умирать на нашу землю, на нашу территорию. Поэтому вы, граждане России, тоже заинтересованы в мире. Спасайте своих сыновей от войны, рассказывайте правду о войне. И если можете покинуть Россию, чтобы не отдавать ваши налоги на войну, сделайте это. Всі опитування показують, що народи Європи і Америки нас підтримують. Я вдячний усім вам за це, вдячний від імені України. Кожному в Євросоюзі, США, Канаді, Британії та інших країнах за підтримку нас, підтримку свободи, за підтримку України. двадцять четвертого березня у Європі, в Брюсселі відбудуться одразу три важливих саміти, важливих для безпеки кожного з нас. Саміт НАТО, саміт Євросоюзу, саміт Великої Сімки. Я впевнений, люди продемонструють, як вони нас підтримують. Але підтримати свободу повинні і політики. Усі вони. Вони повинні підтримати боротьбу за життя. Ми чекаємо серйозних кроків від НАТО, Є С, Великої Сімки. Ми знаємо, що росіяни вже почали лобіювати свої інтереси. І це інтереси війни.
Ми знаємо, що вони працюють з деякими партнерами. Ми знаємо, що вони хочуть загасити цю тему, тему боротьби проти війни. Але загасити потрібно війну. На цих трьох самітах буде наша позиція, міцна позиція. На цих трьох самітах ми побачимо, хто друг, хто партнер, а хто продався і зрадив. Життя можна захистити тільки у єдності. Свобода, вона має бути озброєною. Українське небо так і не зробили безпечним від російських ракет і авіабомб. Ми так і не отримали літаки і сучасну протиракетну зброю. Ми так і не отримали танки, протикорабельні засоби. Російські війська все ще можуть вбивати тисячі наших людей, руйнувати наші міста. Просто тому, що окупантів дуже багато. Просто тому, що Росія десятиліттями готувалась до цієї ганебної війни. Ми просили закрити наше небо, і ми просили, щоб допомога від НАТО для України була дієвою і без обмежень. Будь-яка підтримка зброєю, якою ми потребуємо. Ми просили, щоб Альянс заявив, що буде всебічно, буде допомагати Україні виграти цю війну, очистити нашу землю від загарбників і відновити мир в Україні. Вільні люди вільного світу. Ми маємо разом не допустити, щоб Росії вдалося зламати когось. Когось в НАТО, в Є С чи у Великій Сімці, зламати і перетягти на сторону війни. Побачимо двадцять четвертого березня. Українці, українки, усі наші герої, вже місяць минув. Ми витримали у шість разів довше, ніж планував ворог, ніж російське командування доповідало російському президенту. Вони були впевнені, що Україна – це не держава. Вони були впевнені, що ми – це не народ. Вони обманули самі себе. Але нам немає до них справи. Це їхнє державне самогубство, а ми лише захищаємо своє життя, свою свободу, нашу власну державу, наших дітей, а значить наше майбутнє. Це війна за незалежність, і ми зобов'язані перемогти. Кожне місто, яке героїчно чинить спротив, ми відбудуємо. За кожен злочин ми притягнемо окупантів до відповідальності. Житомир і Суми, Київ і Чернігів, Харків і Маріуполь, Волноваха і Миколаїв, Охтирка і Гостомель, Херсон і Одеса, Ізюм і Донецьк, і Луганськ, і Чорнобаївка. Усі наші люди будуть жити у вільній Україні після нашої перемоги, яка настане тим швидше, чим більше ми будемо всі у єдності. Ми всі українці, ми всі європейці, ми всі вільні люди вільного світу. У єдності. На полі бою і на політичних посадах, на мітингах, на самітах, в роботі, у спілкуванні просто з людьми. Усіма своїми діями ми повинні спонукати Росію шукати мир. Усіма своїми діями ми повинні наближати перемогу свободи. Вічна пам'ять усім, хто загинув за Україну. Вічна слава усім нашим героям. Слава Україні!